Янки моя. Янки. Хороша дівчинка, хороша Янки. Янки. Янки, хороша, хороша, иди сюда. Иди сюда, Янки. Иди сюда. Два вольера. Янки моя хороша. На все два вольєра зробила переход. Бігає. Хороша, хороша. Белад мій красавчик, хороший, приїхав. Я приїхав, вже будемо скоро трошки виходити вже ми з тобою теж гуляти з вами. То я не було мене місяць. Беладик мій. Беладик, ко мне. Це Якут мій. Іди сюди, Якут. Якут. 9 місяців з половиною песик мій. Хорош, хороший хлопчик, хороший. Хороший, Якут, хороший, Якут, хороший барбос, хороший. Хороший, хороший. Дай, йди сюди, йди, йдемо. Зараз скоро будемо йти. Годинка часу і будемо вигулювати. Хороший. Це Янки. Янки моя мала. Хороша Янки і Белад. Іди сюди.